Привіт, друзі! Мене звуть Щекальов Олександр. Я навчаюсь в музичній школі номер 13, місто Кривого Рогу, в першому класі. Мені подобається краса батьківщини та природи, тому я вибрав українську народну мелодію "Ой у гаю при Дунаю" в обробці Віталія Логіна. Дунай, Дунай, чаруєш душу, полониш мимоволі нам серця, воістину, ти створений для миру, хоч і біди немало бачив за життя. Квітуй, Дунай, ласкай світ взором, людську гординю розмивай, купай у водах небо, зорі і сонце золотаве величай. Запрошую вас у подорож зі мною.